Приємні бонуси за інтернет-покупки отримують рівняни завдяки ПриватБанку. Для клієнтів, які здійснили інтернет-покупку, скориставшись сервісами за допомогою фахівців банку, є можливість прийняти участь в акції «Купуй на п'ятсот, отримуй п'ятдесят». Тепер, купуючи товари у магазині банку, кожен клієнт отримує п'ятдесят гривень бонусів на свій бонусний рахунок, сплативши покупку від п'ятисот гривень. Спеціальний магазин інтернет-покупок працює у відділенні ПриватБанку за адресою місто Рівне, вулиця Київська, двадцять один, Т Р Ц «Політон». Магазин інтернет-покупок ПриватБанку має ряд переваг, враховуючи, які клієнти звертаються саме до нього. Спеціалісти магазину надають фахові консультації та пропонують широкий вибір найцікавіших пропозицій інтернет-магазинів. Кожен клієнт отримує приємні бонуси за покупки. Багатьом клієнтам до вподоби можливість придбати товар у кредит за допомогою сервісу «Оплата частинами», безвідсотковий кредит, кредитної картки «Універсальна» або розстрочки на картку. ПриватБанк гарантує повернення або обмін товару, що придбаний на рекламованих сайтах, партнерах, у тому числі іноземних. Спеціалісти магазину допоможуть клієнтам обрати найвигіднішу пропозицію в інтернет-магазинах як України, так і всього світу. Найважливіше, магазин пропонує перевірений перелік сайтів партнерів та забезпечує повний супровід клієнтів від замовлення до отримання товару. Крім того, клієнти мають можливість здійснити оплату покупки частинами та приймати участь у численних акціях і спеціальних пропозиціях. З метою унеможливлення шахрайських дій з картковими рахунками клієнта спеціалісти магазину допоможуть відкрити інтернет-картку в Приват двадцять чотири, яка відкривається миттєво та безкоштовно. Поповнювати таку картку, встановлювати чи змінювати ліміти можна безпосередньо перед покупкою. Користуючись інтернет-карткою, клієнти ПриватБанку не вводять дані своєї банківської карти на сайтах інтернет-магазинів, тим самим убезпечуючи її від шахраїв. Партнери магазини пропонують більш вигідні умови для інтернет-покупок. Спеціально для клієнтів магазину було створено службу підтримки за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто два сімдесят три п'ятдесят три двісті два. Зателефонувавши за цим номером, клієнти отримують онлайн-консультацію щодо покупок у вітчизняних та закордонних інтернет-магазинах. Отож, перший у Рівненській області спеціалізований магазин інтернет-покупок уже другий місяць успішно працює у Рівному за адресою вулиця Київська, двадцять один, Т Р Ц «Політон». А незабаром магазин буде відкрито в кожному відділенні ПриватБанку.